Дорогі друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і будемо сьогодні говорити про чудовий класний проект VinexTrade.
Яку я приєдналася минулого літа, я за нею дуже довго спостерігаю, великих надій на неї не покладала, але як не дивно виявилося, що вона є надійною. Я вже трошки коли пропрацювалася, придивилася і промоніторила те, що вони на ринку 2 роки, те, що вони постійно підвищують свій рівень, про те, скільки вже людей забрало з ними премії, доходи. Це є той пасив, та пасивка, яка накопляється навіть методом складного відсотка. І, ну, для мене стали прикладом багато лідерів, і навіть таких лідерів, які я, ну, особисто з ними знайома. Тому я кажу, було це літом, і я просто тестувала різні методи заробітку, а до цього часу я розумію, що компанія на місці, навпаки, вона розвивається, збільшує свої обороти. Вони займаються такою діяльністю, зрозумілою для всіх, вони її оподатковують, у них є свої всі документи, які потрібні для того. Я сама підприємець, і, наприклад, я розумію, що таке код ЄДРПОУ, я розумію, як про нього продивитися, хто як виплачує, які відсотки, оподаткування і так далі. Тобто повністю, що стосовно ліцензії, абсолютно воно підтверджено документами України. Тепер в мене відпрацювали вже два портфелі, вони мені принесли 8% з портфелів, і, ну, це були пробні портфелі, тобто перший мій портфель це на 50 доларів, інший був у мене на 16 доларів, він закінчився вчора, до речі, але при тому всьому це такі малесенькі суми, які я там пробно пробувала, як воно працює. І пробувала, звичайно, як сюди заходять люди. Тобто люди, коли бачать презентацію, коли бачать живих людей, які подорожують по Україні, які спілкуються, які йдуть на зв'язок, вони мають свій офіс в Одесі, і до них можна прийти, там, підписати договір, зробити депозит, подивитися їхню діяльність. Ну, тобто це живі люди, які не прячуться за аватарками, не прячуться десь за телефонами і не роблять чорний бізнес. Цей бізнес їхній абсолютно прозрачний. Да? І при цьому всьому вони дали заробити людям. Так? У мене є знайомі, кажу вже, які позабирали першу тисячу вже доларів за створений товарооборот команди. Як ідуть сюди люди? От тут у нас рефералочка. Вона копіюється. А в мене в команді, от зараз я не знаю, як правильно відповісти, покласти, напевно, близько 30, а може й більше 30 людей, структура. І люди нормально заходять. Да? Люди, так, оборот, так, це в нас не буде. Статус тут не буде. Вони заходять охотно після перегляду презентації, тому що вони бачать прозорість компанії, я вже сказала. Так, зараз я хочу показати кар'єра. Я звернула на цю компанію увагу недавно, буквально місяць тому. Так, це в мене тільки активні депозити, так, і неактивні. Ну, дивіться, щоб не збрехати, дуже багато людей, це лише перша лінія, а є ще в кожної лінії, там, наприклад, по когось по 2, по 3, по 5 реєстрацій, так? І це для мене показник того, що люди йдуть, так? Я вже маю свої якісь певні там досягнення, в мене вже є перші свої якісь невеликі дивіденди, які мені постійно тут можна подивитися, постійно нараховується це і 1 долар, і пів долара, і було у мене нарахування 7 доларів. Ну, тобто ми постійно є активні, є пасивні доходи. Ось тут у мене активний бонус був 4,2 за депозит партнера. Тобто тут є відсоток від ваших партнерів, які заходять, так, він є активний, і є відсоток за ваш депозит. Да, він не є великий, як обіцяють всі сками, скам-проекти, які дають 3%, 5% в день. Тут є реальний відсоток, який має можливість дати така компанія, це є 8% 8% в місяць, так, 8-12 залежно від суми. Вони постійно розповідають, показують на своїх каналах, як їхніх команду трейдерів, вони показують їхній автопарк, вони зараз підключили страховку і ще щось буде <clears throat> підключатися по кешбеку. А ще у них є, так як люди багато хто просить, любить завдання, гроші на завдання. Тобто це максимальне, я так зрозуміла, 2 долари, є різні види завдань, там зняти відео, там підписатися, прокоментувати, написати відгук, тобто різні є завдання. І за ці завдання також люди в будь-який момент можуть спокійно ці гроші отримати і вивести, тому що вивід від 1 грив, від 1 долара, а вивід одразу поступає на ваш криптогаманець, а сеть у них USDT Tron TRC20, тобто все нам знайоме. Зараз я хочу вам показати, як робиться поповнення цього кабінета, так, і відправлю в партнерку, тобто відправлю свій портфель в роботу. А щоб ви розуміли, є декілька етапів заморозки вашого депозита на 3, на 9, на 12 місяців, так? Сума може бути абсолютно різною. За цей час ваш основне тіло заморожується, а ви отримуєте кожну п'ятницю дивіденди, які ви можете знімати. Так? Це ви можете вже собі самі прорахувати, який повинен бути ваш депозит, яку суму ви хотіли б знімати кожен тиждень, там, місяць чи 2 тижні. Тобто, ну, треба дивитися вже залежно від того, який дохід ви пасивний собі плануєте. Так? Я дуже спостерігаю за багатьма людьми, які тут працюють, тут дуже багато моїх знайомих, які беруть складний відсоток. Тобто вони системно накопичують свій баланс і збільшують таким чином пасивний дохід. Тут, наприклад, моя знайома вийшла на пасивний дохід там $100 в тиждень. Думаю, це хорошо, це good. Якщо з такою компанією, якщо ти не переживаєш, якщо ти не впевнена, так, тут можна спокійно розігнатися і пропонувати людям пасивочку. Тепер показую, як ми поповнюємося. Я буду робити це через Binance. На Binance в мене є вже кошти, але я вам покажу, як їх купити, так? На Binance в мене є кошти, а для того, щоб їх купити, вам потрібно бути на головній сторінці Binance, вам потрібно натиснути на дві стрілочки, які дивляться в протилежні сторони, натиснути «Купити», і в цьому розділі потрібно вам вибрати ось тут USDT, так, не гривні, а USDT, тому що ми будемо купляти USDT, нам потрібні вони для портфеля. Тепер, для прикладу, ми купляємо 50 USDT, нас перекидує ось сюди. Дивіться, ви заплатите за, якщо виберете перший варіант, умовно, ви заплатите за 50 USDT 1998 гривень, а якщо виберете на Privat24, ви заплатите 2002 гривні. Так, і що потрібно зробити? Підтвердити. І після чого скопіювати цей. Ви можете поспілкуватися в чаті, подивитися, що вам людина. Так, комісію оплачую я, тобто комісії не буде на цьому, і натиснути «Оплатити». Після чого внизу у вас ось тут буде номер картки, на яку потрібно піти і відправити на цей номер цю суму грошей, після чого вам зарахуються ваші USDT на Binance, і ви зможете закінчити оплату, і таким чином зможете користуватися USDT у своїх цілях. Тобто в нашому випадку ми будемо робити поповнення VinexTrade. Так, я збиваю, я відмовляю, отмініть цей. Так, я там не... Так, к примеру, добре, тобто так, ми відмінили, так? Чому? Тому що я вам показувала для прикладу, гроші у мене вже на цьому є. Ми вернулися на головну сторіночку. Зараз нам потрібно повернутися до себе в кабінет, взяти Vinex Play, гаманець, і в цьому розділі копіювати свій гаманець. Після чого ми відправляємо, беремо, натискаємо внизу справа на гаманець, натискаємо «Вивод», тому що ми будемо виводити.
Вибираємо TRC USDT 20 і натискаємо сюди, вибираємо сеть. Я вже нагадувала, що сеть у нас Tron TRC 20, підтвердили і ставимо максимальну кількість цих. Давайте я поставлю, да, максимально. А з цієї суми ви маєте враховувати, що комісія сіті буде 1 долар. Тобто внизу ви бачите, якщо ось тут внизу, ви бачите, якщо я 36 копійками відправляю USDT, то сума зачислення в полученні буде менша. Да? Це буде так, якщо, дивіться, я навіть можу зменшити. Чому? Тому що хай працює, добре, не буду нічого зменшувати. І натискаємо вивід. Після чого підтвердження. Так, я зробила підтвердження на пальчик, тобто це перевірка безпеки. Якщо у вас цей вид підтвердження не налаштований, вас просто попросять ввести пароль, який вам прийде на номер телефона і на номер пошти. Тобто це буде підтвердження. Після чого ми будемо чекати зарахувань коштів на баланс. Кошти зараховуються досить швидко, наскільки я пам'ятаю і наскільки я допомагала партнерам робити поповнення, кошти зараховуються дуже швидко. Ми трохи почекаємо, щоб вони зарахувалися. Тепер регламент їх, якщо ви виводите, я вже нагадувала, що вивід у нас виходить від 1 долара, від 1 USDT. І якщо ви виводите, то регламент виводу до 24 годин. Але ви маєте розуміти, що вони приходять швидше. Я багато ж разів виводила, у мене були нарахування і по команді, у мене були нарахування і особистого, за особистий депозит, і дивіденди, і виконувала якісь завдання, за які також отримувала бонуси. Так, тепер чекаємо, напевно, я поставлю на, щоб не тягнути і не збільшувати час відео, поставлю на паузу, і після чого зможу вже включитися після того, як кошти нарахуються, і зможу записати вже частинку, де викупляти свій портфель.
Вже на балансі, і зараз ми будемо викупляти в розділі Invest, <clears throat> Vinex Invest, портфель. Заходимо в розділ портфелі і дивимося, які можна суми тут класти, як можна, скільки днів можна планувати свій <coughs> портфель. 90 днів, бачите, тут є, ну, від 30. Ви можете, ой, чекайте, правильно, 90, 3 місяці, 90, 120, 150, 180, 210. Звичайно, чим більше ваш депозит, тим у вас більше відсотки. Кожну п'ятницю, нагадую, виплачуються дивіденди. Зараз у нас сума 50 доларів. І на 90. Якщо тут у вас буде інша цифра, ви можете собі змінити також вручну, виставити ту цифру грошей, яку ви хочете, і виставити ту кількість днів, яку ви хочете. Тобто це у нас в моєму випадку це 50 доларів і 90. Далі буду старатися підключати складний відсоток і збільшувати свій пасив. Тобто постепенно за дивіденди, за роботу команди будуть нараховуватися кошти. І системно я буду відправляти в нові, в нові портфелі, щоб розігнати свій депозит до більшого рівня, да? Тобто, щоб заробляти якомога більше дивідендів. Так, створити депозит, ви впевнені, так. І депозит у нас полетить в роботу і запуститься вже. Вже в цю п'ятницю я отримую перші нарахування. Так.
Успіх, ура! Так, у нас є в роботу відправлені. Кошти, які лишилися на рахунок, я просто поставила, щоб вам було зручно бачити, так, можна було всі відправити. Але я думаю, що я ще докину кошти і вже з дивідендів, з коштів створю ще один там портфель на $50 вже там на наступний тиждень. Основні такі етапи, ну, в принципі, сайт дуже простий. Сайт простенький, доступний, тут можна дивитися статистику. Ось тут завдання, про які я говорила. От тут опис завдання, виповнити завдання, і ви за завдання отримаєте $2. Їх можна буде одразу вивести. Далі вертаємося до кар'єра. Ось в цьому розділі можна подивитися, до якого там статусу партнера ви будете. От оборот моєї команди наразі $300. Так, ми будемо його збільшувати, і на депозиті, коли в мене команда відпрацює 2500 USDT, я отримаю першу премію $100 і далі буде вже накоплятися за роботу команди в інакших відсоточках. Структура. Так, тут ми були. Ага, хочу вам показати можливості, так? В розділі можливості ви можете подивитися відео, можете скачати маркетинг-план і можете прочитати інформацію, які є бонуси, які є статуси. От статуси, перший статус партнер, це 2500 оборот команди. І за цей оборот ви отримуєте перші $100 премії. Тепер дивіться, що класно, коли ви піднімаєтеся по сходинках. Ви дивіться тут на цю активний бонус, ваші бонуси підвищуються 3, 5, 6, 7, 8. Чим вище ваш статус, тим більше ваш відсоток активного бонусу за нарахування роботи депозитів вашої команди. Так? І на останньому це самий максимальний. Тобто, що для тих, хто каже, що тут мало грошей, по-перше, мало, але надійно, але при тому ви можете подивитися, що цей бізнес ви можете не боятися, що це скам, і запропонувати той самий депозит поставити там бабушці, той самий депозит поставити мамі, татові. Тобто тут ви можете розгулятися навіть своєю сім'єю, запустити їм такий малесенький класний пасивчик, таким чином збільшити свій оборот. І так само за вами будуть повторювати дії ваші партнери. Тобто тут можна дуже гарні отримати премії. Перша премія, я вже сказала, $100, друга премія за оборот команди 250, 500, 1000, ой, 2000, 5000, 10 тисяч, 20 тисяч. Ну і, соответственно, в нас збільшується сума пасивного доходу, відсоточок 1, 2, 3, 5, 4 більше. І так само активний до ось таких великих відсотків. Якщо будуть якісь питання, можете писати мені під відео або залишу свої дані телеграма для зв'язку, щоб ви могли задати прямі питання. А під відео також залишу посиланнячко на свою групу, де роблю відгуки на різні проекти. Ви маєте розуміти, що вони є високоризиковані, низькоризиковані і безризикові. І залишу свій телеграм для контакту. Тобто будуть якісь питання, обов'язково звертайтеся. Якщо ви вирішите приєднатися в команду, ви маєте розуміти, що ви, крім того, ви отримуєте ще інструменти для роботи. Вони в нас дуже круті в команді, тому що я в команді дуже крутої жінки, <laughs> мастера по рекрутингу. У нас є і свої боти для рекрутинга, і свої чати, і правильне ведення каналів, і піар-чати, які підійдуть для розсилок. Тобто, якщо ви
Поставити перед собою ціль вести команду за собою, будувати бізнес, нарощувати свій пасив, актив, то ви можете спокійно це зробити разом з нами, тому що всі інструменти для цього у нас є. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте, буду на зв'язочку.